Квартири нового будинку оснащені сучасною вентиляційною системою, яка унеможливлює накопичення газу у приміщеннях. У кожній оселі є автономне опалення, електропроводка уся мідна. Труби опалення металопластикові німецького виробництва. У санвузлах підлога з підігрівом, двері броньовані. Коефіцієнт енергозбереження удвічі перевищує норму. Мы изначально верили в успех проекта, потому что, по сути, мы понимали, что если есть финансирование проекта, если есть хороший проект, и я имею в виду там, конструкторская часть, если действительно есть правильное ну, направление, и ну, не должно было быть неуспеха, успеха, не должно быть, быть каких-то проблем. Поэтому я лишь только сделал то, что должен был сделать, построить дом. Участь у відкритті житлового будинку взяли керівники області та міста Житомира. Тут дуже важливо, що застосовані новітні технології, і вони настільки сучасні і важливі, щоб збудувавши будинок, люди, отримавши житло десятками років, де заглядали, як так кажуть, в ремонти. І інші проблеми, які у нас сьогодні в масі своїй зберігаються в житловому фонді. Приємно відзначити, що 11 квартир тут придбано по пільговій оплаті. Це по президентській програмі. І я думаю, що і надалі буде ця програма не тільки працювати в місті Житомирі, а в Житомирській області. Тому що це початок дуже добрий. Це невеличке містечко зі своєю інфраструктурою, яке, я думаю, буде користуватись попитом. І дякую всім будівельникам. Вітаю вас з відкриття в першу чергу. Привітав новоселів і будівельників, народний депутат України Геннадій Зубко. Борис Семеновичу і компанії фаворит. Я хочу побажати, щоб з цим проектом ви вийшли не тільки за межі Житомирської області, а вийшли по Україні. По Україні і такі об'єкти будували і в Одесі, і в Дніпропетровській, тому що не кожне місто може собі дозволити по рухову забудову. Я думаю, що Житомир це комфортне місто, і саме воно може собі таке дозволити. А для цього потрібно багато працювати і міській владі, і обласній владі, і інвесторам, які є Чи не найбільше раділи здачі в експлуатації будинку новосели? Я дякую всім. Всім підрядникам, всім строїтелям, всім будівельникам, всі фірмі, всім за цей прекрасний будинок. Житловий будинок побудований компанією фаворит. Це тільки перший етап. Надалі поряд має відкритися супермаркет. За тим буде зведена ще одна багатоповерхівка: дитячий садок, спортивний майданчик, аптека, тобто цілий житловий комплекс.